В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Очільники комітетів із закордонних справ 20 країн відкинули легітимність так званих виборів Російської Федерації, проведених на тимчасово окупованих територіях України. Про це повідомив голова парламентського комітету із закордонних справ Литви Жигімантас Павільоніс у мережі X. У спільній заяві голови комітетів наголосили, що проведення цих так званих виборів на окупованих Росією українських територіях є грубим порушенням міжнародного права, принципів статуту Організації Об'єднаних Націй, а також територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, здрастуйте.
Вітаю.
Які країни підписали цю заяву?
Як ми бачили, ключові партнери України там присутні. В першу чергу Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки підтримали цю ініціативу, то більшість країн цивілізованого світу не будуть їй суперечити. Ну, в принципі, таке рішення, воно було очевидним. І я гадаю, що по результатам виборів до цього приєднається більшість країн-членів ООН. І, в принципі, окрім легітимності виборів і легальності виборів на окупованих українських територіях, самі вибори, їх результати і перемога в них Путіна, вони не будуть легітимними для більшості представників цивілізованого світу.
Як Росія організувала вибори на тимчасово окупованих територіях України?
Ну, там було декілька складових. Безумовно, вони, як і під час цього свого референдуму, використовували примус в голосуванні. Вони змушували українців, які проживають на окупованих територіях, голосувати. Ну і, на жаль, звісно, не обійшлось без участі окремих колаборантів в організації цих виборів, але я думаю, юридична оцінка їх діям, вона обов'язково буде.
Як голоси українців на тимчасово окупованих територіях Росією включали в списки? І як включатимуть вже в загальну суму голосів?
Ну, це дуже важко сказати, тому що потрібно знати юридичні тонкощі в організації саме на Росії, але я гадаю, оскільки вони формально внесли ці території в Конституцію Російської Федерації, то їх включення не буде особливо відрізнятися від голосів на інших територіях, які не є окупованими.
Максиме, чого ви взагалі очікуєте від виборів на території Російської Федерації, які от-от вже настануть?
Ну, от сьогодні вони вже стартували, що ми можемо бачити, що очікували, що там буде точно цирк, і це ми побачили. Зараз будь-хто може загуглити, там ну, на Ютубі подивитись відео, де приходять ряжені там якісь божевільні в костюмах Невського, в костюмах Петра І, закликають всіх іти на вибори, якісь божевільні бабульки з піснями і танцями, просто такий собі бал сатани. <laughs> Тому в цьому плані все відбувається достатньо очікувано. Як планувалось, так і відбувається. Вибори Путіна проходять саме так, як мають проходити вибори Путіна.
Якої реакції очікуєте від ключових партнерів України після виборів? Так, очікувані результати, ви самі про це говорите, що буде, які заяви чекати?
Я гадаю, що буде формальне невизнання їх легітимності, тому що, ну, як можна говорити в цілому про легітимність, коли вся опозиція придушена, сидить у в'язницях, не допущена до виборів або вбита. Це перший момент. Ну і, звісно, голосування на території Криму, на території інших окупованих регіонів України, яке буде також загальну масу голосів складати. Це як та ж сама бомба уповільненої дії проти режиму Путіна, тому що це, само собою, нівелює легітимність його обрання на цю посаду. Хоча разом з тим, окрім формальних заяв, я не думаю, що будуть якісь рішучі кроки вжиті з цим, оскільки легітимність Путіна і до цих виборів вона підпадає сумніву, тому що, ну, він знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду. Для нього це особливо картину, на жаль, не змінить.
Яких післявиборчих процесів і подій чекати вже на території України? Так, ми зараз бачимо, що посилилися знову обстріли. Чи пов'язані будуть політичні події на території самої Російської Федерації з фронтом?
Ну, оскільки влада там не зміниться, то я гадаю, що стратегія навряд чи буде змінюватись. Стратегія терористичної федерації. Сьогодні ми бачили черговий обстріл по Одесі. На жаль, як я бачу по новинам, є вже загиблі. І така стратегія Росії, вона буде продовжуватись. Тобто було б логічно собі, мабуть, уявити, що він якраз напередодні виборів має зробити якийсь рішучий крок, посилити наступ, можливо, щоб продати своєму електорату, ну, додатково, хоч в цьому особливо потреби і немає, додатково продати свої успіхи. А після виборів, думаю, що навряд чи ми побачимо якісь кардинальні зміни з їх сторони.
Яку реальну підтримку має Путін на території самої Російської Федерації від електорату?
Ну, ми не маємо реальної соціології, тому те, чим ми можемо керуватись, це припущення, оскільки, ну, будь-яка соціологія на Росії, вона, звісно ж, проходить цензурування. Те, що ми бачимо, свідчить про те, що, на жаль, рівень підтримки досі високий, і він, ну, там більший за 50% умовно, що немає критичної маси невдоволеного населення, яке готове там якимось чином його з посади президента скинути. Тому, ну, але це все ґрунтується виключно на таких логічних припущеннях.
Хто ключові опоненти Путіна на цих виборах, чи взагалі може хтось йому скласти конкуренцію?
Єдиний ключовий опонент Путіна – це його стан здоров'я. Але, як ми бачимо, на жаль, кремлівська медицина йому допомагає, та й, ну, якщо не цей Путін, то хтось з його двійників зможе успішно Путіна відігравати. А серед його опонентів немає навіть формального претендента на якесь протистояння. От там було пару, яких називали до самих виборів, але їх навіть не допустили, тому це от виключно вибори Путіна, де, я думаю, він претендує як мінімум на 80% голосів на свою підтримку.
Максиме, дуже дякую вам за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас. Працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.